шістнадцятого березня в Україні відзначається День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Дуже багато людей працює в цій сфері, тому що гідне життя буде тільки тоді, коли чистота буде скрізь, і в голові, і там, де ти живеш. Цю чистоту підтримують люди, які пов'язали своє життя з обслуговуванням населення. За останні роки моє селище Савинці перетворюється на очах. Особливо це замітно на нашому парку, який знаходиться в центрі селища. Подивіться на оцю клумбу чарівницю, яка декілька разів на рік милує очі місцевих мешканців.
Розсаджуємо там квіти, які будуть квітнути восени. І я сподіваюся, що кожен отримає задоволення, саме перебуваючи в нашому парку.
Все це робили людські руки, які спиляли старі дерева і провели толоку, на яку зібралося дуже багато людей, щоб попрацювати, привести в належний стан паркову зону. Клята війна внесла свої корективи. дев'ятнадцять загиблих в Савинській громаді були увіковічені в Алеї Слави, на відкриття якої зібралися рідні загиблих і люди, які не байдужі до того, що відбувається в Україні.
Ми сьогодні спільно з родинами, спільно з великою савинською родиною висаджуємо цю алею пам'яті в оновленому парку. І я так думаю, що це стане парком слави наших хлопців, наших героїв. Єдине, що ми можемо зробити, це пам'ятати про їх подвиг. Тож сьогодні ми спільними зусиллями долучаємось до висадки цієї алеї слави. Герої не вмирають. Слава Україні!
Я все своє життя обслуговую населення, роблю людям пам'ять. Раніше це було рідкістю, а зараз з новими технологіями ви всі це саме можете робити. А я показую наше життя, яке було десятки років тому, тобто архівне відео.
Я вітаю і себе, і таких людей, як я, які все своє життя пропрацювали, обслуговуючи населення. Самим більшим подарунком для нас всіх є закінчення війни і наша перемога, яку ми вже так третій рік чекаємо і ждемо. А два старих діда, які задурюють свій народ обіцянками про мирне життя, а саме роблять гроші на цій війні і захвачують чужі землі. Я вірю в те, що брехливість і зло будуть неодмінно покарані, і на їх місце прийде справедливість і закон для всіх. В це я вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Україна понад усе. Слава героям!